Шановні земляки, мої щирі вітання. У нас сьогодні незвичайна і жорстка тема – насилля в сім'ї. У нашій студії відомі громадські діячі Наталія Боровська, яка очолює громадську організацію «Я мама», назва «Я мама», хороша назва, і Сергій Форест, вже теж відомий нашим глядачам, очолює громадську організацію «Молодь ініціатор реформ МІР». Шановні колеги, вчора показали фільм. Я дивився і був в шоці. Суть така. Чоловік в сім'ї постійно випивав, перед тим він сидів, відсидів, як кажуть, і під час однієї білочки він убиває семирічного сина Колю. Жінка сидить в студії в чорному, траурному. Слава Богу, це було не в нашій області. От. Але давайте ми глянемо ролик, який говорить про те, що ця проблема в Україні є, і ми побачимо, що робиться в наших сім'ях. Отже, давайте глянемо на відеоматеріал. Ось такий ролик, ось така важка тема. Як ви вважаєте, ця проблема у нашій області, на Житомирщині, в обласному центрі є чи ні, пані Наталі?
Ну, я вважаю, що ця проблема існує не лише в нашій області і не лише в нашому місті. Це проблема всеукраїнська, це по-перше. Якщо, і, в принципі, це можна говорити, розглядати будь-яку країну, проблема агресивності людства.
Ця проблема Є в будь-якій країні.
Ця проблема є в будь-якій країні.
Тобто ми тут не виняток.
Ми не виняток, просто, скажімо так, в кожній країні є якісь особливості, як у нас є свій менталітет.
А які особливості, якщо чоловік б'є жінку, то що він б'є лагідно б'є, з любов'ю б'є? Які ж особливості можуть бути, якщо ми бачимо просто жорстокість?
Ну, жорстокість, вона всюди жорстокість.
І в Африці жорстокість, правда ж?
Це жахлива річ, яка дійсно, просто вона проявляється по-різному, скажімо так.
Отже, проблема ця є.
Проблема актуальна, вона існує.
Пане Сергію, ви в своєму блозі на сайті Житомир.Інфо назвали навіть цифру, ви цій темі статтю присвятили. 68% жінок в Україні, відсотків жінок в Україні потерпають від насилля. А хто вам калькулятор тоді? Як ви підрахували цю цифру? Де ви взяли її?
Добрый день, дорогие друзья, житомиряне.
Но эти данные мы взяли с соцсетей, прежде всего, да. Но действительно, эта проблема остро стоит в каждой семье. И как раньше это.
В кожній сім'ї, я не чіпляюся, але я думаю, що все-таки, можливо, не в кожній сім'ї.
Ні, не можна говорити.
Ну, давайте так, по-другому я скажу. То есть, вы знаете, что...
Бо дві третини і кожна це великі дві різниці, як кажуть.
Да. Вы знаете, что ситуация там, ну, понятно, что когда люди живут вместе, там, десятками лет, то ссоры, там, какие-то конфликты, они, безусловно, происходят в каждой ситуации.
Ну, в пані Наталії, в неї просто чудова сім'я. Вибачте, що я так.
Ні, в мене чудова сім'я, але так, в мене також є конфлікти, але не можна, тому що ми всі люди недосконалі.
От.
Ми можемо, інколи виникають якісь конфлікти, але це не означає, що ми б'ємо один одному в пику, розумієте?
Ну, вопрос тут находить надо компромисс, правильно?
Я вважаю, взагалі 68% це, знаєте, так, від стелі у вас інформація.
Нет, ну,
Ну, це з соціальних мереж ви взяли.
Неможливо, соціальні мережі це не є якимось моментом визначальним. На сьогоднішній день не можна так говорити.
А от з вашої точки зору, які масштаби, менші показники, більші цієї величезної соціальної проблеми?
З моєї точки зору, проблема існує, але вона вимірюється, я можу сказати, що це максимум 50%, тобто половина наших сімей, тому що у нас дуже гарні сім'ї в Україні. У нас є люди, які дійсно розуміють, що таке сім'я і наскільки це важливо. І у нас є гарні чоловіки, які не дозволяють собі піднімати руку.
Як Сергій Володимирович.
Ну, я не знаю Сергія Володимировича, я можу сказати про свого чоловіка. Мій чоловік дійсно це людина, яка настільки поважає мене, настільки поважає і любить наших дітей, і свою маму. Я завжди дивилася, як він відноситься до своєї мами і до своєї бабусі.
Це показник, це індикатор.
Абсолютний показник, тому що навіть коли я бачила, що він більше приділяє уваги їм, і в мене були певні ревнощі, я собі говорила про те, що якщо він так піклується і любить свою маму і свою бабусю, він також буде піклуватись про мене і про моїх дітей.
Добре, гаразд.
я тут абсолютно согласен с Натальей. Действительно, все зависит от воспитания. Все зависит от того, как мы воспитываем.
А от про причини, які причини цього варварства, насилля в сім'ї? Над жінкою, над дітьми, ви казали.
Но это надо уже, так сказать, искать уже в глубине души, в глубине этого ребенка.
Тільки проблеми в вихованні.
Все начинается с того, как родители ему дают любовь.
Сергій Володимирович, ми всі учились понемногу, когда-нибудь і как-нибудь.
Да.
Невже тільки виховання, дитсадок, школа, сім'я є винними, є причиною того, що того мордобою, даруйте за таке надзвичайно грубе слово, яке ми бачили на ролику?
Ну, я скажу, все социальные факторы, которые они влияют на ситуацию в семье.
А з вашої точки зору, от якщо можна, перше, друге, третє, п'яте, там причини, які впливають на таку ситуацію. Що викликає, що її провокує?
Ну, тут провоцировать могут две стороны, по большому счету. Могут провоцировать, если это семья мужчина и женщина, то есть может женщина тоже провоцировать такую ситуацию. Я уже со стороны, как мужчина уже говорю.
А может и сам мужчина, действительно, какая-то ситуация у него произошла на работе, там, не дали зарплату, либо поссорился с друзьями. И вот этот он негатив, как вот, знаете, вот как громотвод, он выливает на своего любимого человека, то есть на жену.
Ну, то нехай, як Челентано, нехай бере сокиру і виливає цю енергію там десь, рубаючи дрова, а не над людиною, дружиною, тим паче.
Я согласен с этой ситуацией, но, видите, не каждый муж, не каждый вот отец, ну, он как бы, ну, настолько воспитан, настолько интеллигентен, чтобы вот так находить такой компромисс со своей второй половинкой.
А ви погоджуєтеся з тим, що каже пан Сергій?
Я хочу сказати, що в першу чергу все, так як ми з вами спочатку були маленькими людьми, а потім ми стали дорослими людьми, і все те, що ми принесли свій багаж з дитинства, це є тим важливішим фактором, який керує, якими особистості ми будемо в нашому житті. Тому сім'я – це то подивись на сім'ю свого майбутнього чоловіка і подумай, який він буде чоловік.
А от якраз в мене є теза на підтвердження, тому що в вчорашній передачі я говорив про те, що коли чоловік бив дружину і вбив свого семирічного сина, то батько цього чоловіка теж постійно лупцював маму його. І навіть під час передачі, коли вже мама зайшла теж у чорному, бо це ж траур і кадри вражаючі, шокуючі, коли дитя хоронять. І мама показує синці, не синці, а шрами, які ще з юності в неї, на голові, вибачте, на руках і так далі.
Да.
І так далі.
Це самий сильний інструмент, найсильніший інструмент – це сім'я.
Навчили, так, сина виходить?
Як в сім'ї виховують, як взагалі яка атмосфера в сім'ї. Якщо в сім'ї відбувається неповага один до одного, дитину шльопають по голові, там, якось обзивають.
Я думаю, чому сказав класик, по-моєму, Михайло Стельмах, «Міцна сім'я, міцна держава».
І це
Такий роман навіть у нього є.
абсолютно.
Ну, кстати, я тут перебью, действительно, бывают ситуации и наоборот, что жены, <laughs> все уже так уже, как вот мужчина, да.
А от в нас є телефонний дзвіночок, давайте ми послухаємо і продовжимо дискусію. Будь ласка, дайте нам дзвінок.
Вітаю, шановне товариство. А чого ви не говорите про те, що є сім'ї, де жінки добивають своїх чоловіків?
Вот этот, кстати, вопрос тоже хотел бы поднять, да.
От бачите, як в унісон, то я так думаю, що, можливо, це той, кого дружина, ну, мабуть, він нею невдоволений. Чи...
Ну, это все зависит, наверное, от характера. Если у женщины, наверное, сильнее характер, где-то она доминирует.
Але є такі випадки, що
Но я думаю, что такие случаи наверняка тоже случаются, что
за масштабністю вони, мабуть,
Я вам скажу, в нашій українській історії ми завжди бачимо в казках, в народній творчості, як жінка колотить свого чоловіка. Звичайно, це, скажімо так,
колотушкой.
найгірший момент в дитячих казках, що мені, наприклад, не подобається. Біблійна мудрість говорить про те, що жінка Поважай свого чоловіка. А ти, чоловік, люби свою жінку. Найбільше, що в чому потребує чоловік, це в повазі. Тоді він росте як кіпаріс і стає дійсно повноцінним чоловіком. Жінка найбільше чому потребує, вона потребує в любові. І тому вона розквітає. І конфлікти в сім'ї відбуваються ніколи не відбуваються лише через одну людину. Це завжди дві сторони.
З двох боків.
Завжди, завжди. Не мож... Якщо, наприклад, якщо горить вогонь, і я кидаю туди палки, і цей вогонь ще більше загоряється. Якщо я просто мовчу, тобто якщо чоловік на мене кричить, наприклад, а я мовчу, прийде момент, коли в нього закінчаться слова, розумієте?
Вот, кстати, Наталья сказала, молчу, правильно сказала. То есть у нас такой вопрос острый становится безразличие общества. То есть вот, вот
Ну а що робити суспільству, коли відчуваємо чи знаємо, в сусідній квартирі там Содом і Гомора, там бійка, там хтось когось лупцює елемент, що робити?
да. Надо вызывать милицию, надо приходить, надо стучаться в эту дверь и выяснять ситуацию. Я простой, простой пример хочу.
А вони двері не відчинять, тому що недоторканість житла. Що тоді робити?
Смотрите, простой пример.
Ламати двері.
Давайте другой пример приведем. Моя жена возвращается вечером, да, я ее жду дома, да, смотрит на остановке, мужчина бьет женщину. Ну, как оказалось, позже уже выяснила она, то есть это просто реальный факт.
Це реальний факт був.
Вот это буквально несколько дней назад, да. Вот поэтому.
І дії дружини вашої, які що вона.
Вот, но она и сидят человек 5-6 на остановке, там на лавочках, и причем молча смотрят на эту ситуацию. Ну, там было там двое мужчин, ну и какие-то женщины, там старушки, да. И никто даже слова не сказал. Но она пришла, подошла там, конечно, вмешалась в эту ситуацию, вот, ну, и как бы и эта ситуация успокоила. Вот потом они пошли вместе с этой женщиной, посидели, она рассказала, вылила уже, знаете, как вот говорят, что другому человеку незнакомому, ну, как бы излила душу ей, да.
Тобто, який висновок, що ви рекомендуєте?
Я рекомендую, чтобы общество не было таким безразличным к ситуации, к своему ближнему.
От,
Это прежде всего.
ну, безумовно, ми всі знаємо, що багато людей, для яких пофігізм, даруйте, є принципом життя.
И столько таких случаев и на улице происходит. Да.
Ну, я знаю, скажімо, що пані Наталю, ви ніколи повз такий факт, як і ваша дружина, не проходить мимо, не проходите мимо. А як ви гадаєте, що робити?
Я думаю, що, розумієте, в нашому суспільстві через те, що настільки зараз агресивно нас налаштовують на таку жорстокість в суспільстві, це засоби масової інформації. Ми весь час читаємо, ми дивимось весь час насилля, жорстокість і вбивство.
А ми, пам'ятаєте, ми сьогодні говорили, чому на одному із центральних каналів йде серіал «Знамениті українські вбивці».
Так, це, розумієте, це...
І я ще, даруйте, нам телефонують із Москви, із Києва і кажуть: шановні, дайте нам документальні кадри про Онопрієнка.
Да. Mm.
Ніби немає інших героїв часу, крім Онопрієнка, який вбив там 50, а то й більше навіть людей.
Тому, розумієте, така позиція, коли йде така серйозна увага лише до негативу, люди вже не звертають увагу, коли б'ють жінку поруч. Люди не звертають увагу, коли б'ють дитину поруч з тобою. Чому? Тому що вони звикли, вони приходять додому, вмикають телевізор, вони бачать те ж саме насилля, вони мають це насилля, можливо, в своїй сім'ї, і для них це нормально. Да? І дійсно ми повинні, я вважаю, що дуже гарна думка ваша про те, що ми повинні говорити не про негативні речі, ми повинні говорити про позитивні речі.
Да, это.
Ми повинні нести оцей позитив, що сім'я – це найголовніше, сім'я – це найсильніший інструмент і найсильніший інструмент соціуму. Сьогодні, якщо щаслива сім'я, дійсно, людина приходить на свою роботу, вона приносить лише позитив, вона гарно працює, дитина приходить в садочок і в школу, вона гарно вчиться, тому що вона знає, що її люблять, її поважають батьки, її слухають думку і так далі. І коли цей позитив, він відбувається не лише в одній сім'ї, наприклад, в нашій, дійсно це велика робота, сім'я – це велика робота, діти – це велика робота, важка обох людей, і чоловіка, і жінка.
І важка робота, відповідальна робота. Можливо, це найважча робота і професія, яка є в суспільстві.
Да, це так.
Шановні колеги, сьогодні у нас дискусія про чи розмова про насилля в сім'ї. В нашій студії Наталія Боровська, Сергій Форест. І ми маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо, що цікавить наших глядачів.
Вітаю всіх присутніх. У мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи посадили хоча б одного чоловіка в області за те, що він знущався над жінкою?
Ну, мова йде, очевидно, про ступінь, міру покарання людини, яка, скажімо, б'є там в сім'ї.
Ну, как правило, правоохранительные органы в такую ситуацию они не вмешиваются, когда приходит жена с заявлением, например, да, ну, если там, скажем, нет такого трагизма, не,
Ну, можливо, не те, що не втручаються, можливо, в них вистачає роботи отак, от, і, можливо, не завжди руки доходять до таких нібито побутових дріб'язкових, ви там самі розберіться.
они, да, они говорят, что вы сами, ребята, там
А я хочу
Чужая
разбирайтесь,
сказати,
сім'я потьомки, кажуть росіяни,
да.
а я хочу сказати, звернутися до жінок і сказати: дівчата, ми з вами дуже розумні, дуже гарні і дуже талановиті.
тому
І ми з вами вміємо розмовляти з нашими чоловіками так, щоб не дійшли ця вся ситуація до того, щоб визивати міліцію. Так не повинно бути. Якщо ми втратимо нашу сім'ю, від цього будете нещасливі ви, ваш чоловік і ваші діти, найголовніше.
Ну, це вже
я скажу, що ми не відповіли, значить, нашій глядачці, тому що я, наприклад, не знаю, і, чесно кажучи, випадків даних немає.
ну, таких випадків я не чув, да.
Я думаю, що вони, мабуть, і є такі факти, але я їх поки що не знаю, не володію. Думаю, що якщо ми дізнаємося, ми обов'язково оприлюднимо. Але давайте упродовж цієї ж, що робити, скажімо, ну що, телефонувати в міліцію, очевидно, якщо, скажімо, чоловік б'є дружину, що їй робити?
Ну, звичайно, де вона може знайти захист?
Телефон 102, міліцейський телефон. Є служби, які допомагають в таких випадках. Я ось навіть бачив Сіті Лайти, навіть в Житомирі, кажуть, там є притулок для, ну, якщо вже притулок йти з сім'ї і ночувати де-інде, то це вже, по суті, крах на сім'ї виходить.
У нас є соціальні служби.
Але такі притулки Є, виявляється, в Житомирі.
Да.
Надають юридичні послуги, допомогу, тобто адвокат, суд і так далі, і так далі. Але ж це ж, мабуть, знову ж таки крах сім'ї. От дуже важкий крах.
Ну, це крах сім'ї, але дійсно, якщо людина вже, скажімо так, має необузданий гнів, там, чи жінка, чи чоловік, незалежно, я поважаю і жінку, і чоловіка, да, ми дійсно повинні звертатися до правоохоронних органів для захисту. Ми не маємо ставити під загрозу життя дитини, життя людини.
Закон передбачає відповідальність, тому що за хуліганство, за побиття закон передбачає, і є дуже чіткі там норми і так далі, і так далі.
І да, звичайно, передбачає.
Ну,
Побиття в сім'ї – це теж хуліганство, як мінімум, це теж побиття.
Звичайно.
Тому тут обов'язково, що є норма, міра покарання, і суд її, якщо, скажімо, доведе, то він її застосує, я думаю.
ну, понятно, такая женщина должна прийти в правоохранительный орган, должна прийти в больницу, снять побои, и уже с этими результатами, да.
От ваша відома в Житомирі, в області організація громадська «Я мама». До вас зверталися, скажімо, жінки чи чоловіки, як нам телефонував один добродій, що в сім'ї в мене там кепсько, що робити?
Так, зверталися. Ні, зверталися до нас жінки, дійсно, не один раз зверталися про те, що вони йшли з сім'ї, житомирянки, вони йшли з сім'ї через насилля чоловіка, ось, такі ситуації, маленька дитина, наприклад, там 6 місяців, і він бив її, коли вона була вагітна, і коли ось вона народила дитину вже, також ця агресія продовжувалась.
Житомирянки, так?
Якщо дійсно, це вже та ситуація, можливо, коли дійсно потрібно розійтись по різним бокам для того, щоб заспокоїтись, тому що потрібно заспокоїти свої нерви. І, можливо, потім прийде час, щоб повернутись.
А ось, пані Наталю, погоджуюся, але ось недавно така розмова. Одна моя, ну, скажімо так, знайома каже: ви знаєте, ну він в мене такий своєрідний, як вип'є, то він і може і силу. Каже, але я не хочу ворушити це сіно і солому, тому що, якщо, каже, розлучимося, у мене двоє дітей, пішли питання
Да.
Кстати, да, много зависит на материальной базе.
фінансові, аліменти, чи якщо вони ще будуть, ці аліменти, розумієте?
И многие жены.
Каже, краще я потерплю, хай там раз в тиждень мене так за графіком відлупцює, але лиш би, правильно чи ні?
Да. Я говорю, вот многие семьи наши, вот украинские, привязаны к финансовым вопросам. Почему так вот многие жены терпят, да? Потому что вот действительно, куда идти, если на квартира на нем, там он кормилец семьи, вот она действительно и терпит эту всю ситуацию.
Ну, я думаю, що просто ситуацію, це ми вже говоримо такий крайній випадок, коли воно вже дійшло до цього.
Уже має прорвати проблема.
Але да, я завжди говорю про те, що сім'ю потрібно будувати від початку, потрібно мати оцю повагу. Це дуже важко, коли, наприклад, коли ви маєте конфлікт в сім'ї, але це важливо.